Сьогодні запікаємо карасики в сметані. Для приготування цієї страви я підготував шість невеличких карасиків, приблизно з долоню. Я їх прочистив всередині, вийняв нутрощі, знімаємо луску, виймаємо очі і жабра. п'ятдесят грам масла для змащення форми, одна цибулина, сто грам сметани, сіль, чорний перець, приправа до риби, а також пучок петрушки. Підготуємо рибу до приготування. Так як карасики мають дуже багато дрібних кісточок, використаємо наступну техніку. По усьому периметру уздовж риби робимо надрізи. Зараз я продемонструю. Трішки е, навскоси.